Тебе хейтили за те, що ти рекламувала Лореаль, але при цьому ти хейтила блогерів за рекламу Пепсі.
І я буваю неправою, я можу вибачитись.
Що у вас був за конфлікт з Пренткович?
Люди, які порушували закони, вони для мене ніхто. Вона та людина, яка мене дуже сильно образила. Я дуже злопам'ятна.
Ти сказала, у мене була пухлина. Це онкологія чи що це було?
Це була підозра, так, на онкологію.
Ти думала над політичною кар'єрою?
Мені пофіг на хейтерів. Я не хочу, щоб до мене додому прийшла Росія.
Ну і до тем романтичних.
Я готова до стосунків.
Можливо, тобі пропонували взяти участь в холостячці.
Канал СТБ робить жахливі речі. Я зла на них <laughs> дуже. Олександр не може це сказати, я це можу сказати. Стосунки, в яких він не був, як поводилася переможниця. Я так страдаю, така акторка.
Оця твоя фраза розлетиться по всім засобам масової інформації.
Будь ласка, але це говорю я.